Ну що ж, друзі, всім привіт! B0R0DA на зв'язку. Сьогодні повідкриваємо з вами деякі контейнери. Як і обіцяв в минулому відео, відкриємо грандіозний контейнер, який нам випав з куль. Відкриємо чорні скрині, сюрприз і мегаконтейнери. Містичні не будемо наразі відкривати, поясню чому. Вийшла в нас сьогодні ось ця рулеточка. Вона в мене трошки забагована чомусь. Хочу відкрити 15 містиків, які маю вже, старого взірця, скажімо так. Подивитися, що падає з них. Після того прокрутимо з вами декілька прокрутів до кінця, вже говорю, крутити не будемо. Думаю, можливо, докрутимо до 22-го покрута, де за одну голду. От, і порівняємо взагалі, як що сипить з рулетки і що взагалі падає з містичних контейнерів, які були отримані до обновлення 11.1, бо саме тоді їх отримав, і що буде падати зараз. От. Ці контейнери сюрприз порівняємо з вами, ну, мегаконтейнер тут не зовсім до ряду, але порівняємо з вами ще також з цією пропозицією. Думаю, також для відео прикуплю її, хоча і так, напевно, щоб її купив. От з цією вабить мене цей великий комплект наборів, а саме тут є 10 мегаконтейнерів та 10 сюрпризів. Ну, сюрпризи вони такі специфічні, тут насправді основний акцент на мегаконтейнери. Ну, назберу їх усіх я не розраховую, з них деколи щось сипе, але не так, щоб часто. Тоді що, приступаємо. Основним чином давайте розберемось насамперед з грандіозними контейнерами, як і було обіцяно. Нам з нього паде, дуже хочу фон профілю, просто причому поставлю його і не буду міняти. Два відпада, охоронець неба і ваза 114. Прекрасно, цей танчик в мене точно був. Контейнери відпад відкриємо разом з контейнерами відпад. Тут у нас що? Всього один, дуже, дуже прикро. Добре, відкриваємо тоді ще один грандіозний сюрприз, але давайте будемо пам'ятати і не забувати, все ж таки це на дурняка і це доволі прикольно. Так, і падає ще один танчик, також фактично колекційний, що не може мене не радувати. Для мене це компенсація в голді. Містичний контейнер ми залишимо все для тих же ж містиків. Збери їх усіх. О, тут 5 штук, але контейнери такі собі, слабенькі. Ну то вже, що робити? Буду зараз грати, тому скоро ці накази прийму. От, відповідно, мегаконтейнер, вибачайте, друзі, тоді не будемо відкривати, відкрию вже два разом, так буде, ну, мені особисто, напевно, що цікавіше. От, збери їх усіх, дві штуки, ну, ці дві штуки точно відкриємо, давайте з них і розпочнемо. Отже, що нам тут паде? Скільки мені головне до компенсації? Прекрасно, ще встигну залутати компенсацію 1000 голди. Ні, не встигну. Паде танчик, дивіться, просто, друзі, це прикол, паде льодяний. Ну, звичайно, що він в мене був. Так, зовнішній вигляд камуфляжі, я знаю, що в мене є.
Хоча на акулу, здається, і не було. Ну, Джулун у мене 100% був. Так, наразі ні, наразі ні. Зачекаємо. Так, давайте пересвідчимося, що компенсація була в голді. Так, саме 5000 і 3750. Того маємо 131 тисячу. Тисяча нам випала з... Вірно, ні, не випала точно. <laughs> Вона ж нам таки не дістала, вже дістанемо її трішки пізніше. Що тут світилося в сертифікатах? Менше з тим, неважливо. Так, переступаємо до наступних контейнерів, а саме сюрприз. Сюрприз, сюрприз. І тут у нас Емілька. Дістанемо також компенсацію в голді. 2000 дістанемо, калібанчик. Не буду скіпати, друзі, вибачайте. Можете просто нажати X2 або X1,5, ВК-90, гарно, прекрасно. Непоганий танчик. Бізонті. Ну, нас що, нас цікавити буде в основному, напевно, що компенсація. Як я замітив, колекційні десятки падуть доволі рідко, тому мені навіть частіше подобається з цих контейнерів, отакий, як на Су-130, де є можливість вибити голду. Ну, але зрештою подивимося. Якось я вибивав суперконя, насправді, з цього контейнера. Ну, доволі було прикольно. Ну, але і контейнерів відкрито було відверто немало. 907-й, дуже хочу його повернути. На жаль, продавав його. Нерозумне було рішення, це тим більше вже після того, як зробили двойну конвертацію. Ще 1000 гарантом отримуємо. І 260-й, ми його з вами якось були вибили з минулих відеороликах. І не з вищих сертифікатів також фактично кульки нам його принесли. Так, ось така кількість у нас зараз є контейнерів для відкривання. І що ж, приступимо. Давайте почнемо з TL-70, компенсація за нього в голді, слава Богу, бо деколи це все лагає. Надіюсь, що з оновленням щось поправили. Все, друзі, ну це не можна просто бути незадоволеним. Нам паде танк з першого конта, це просто щось неймовірне. Доволі вийдемо великий плюс жирний по голді, я думаю, по завершенню, по відкриттю всіх цих контейнерів. Зараз маємо вже 138 тисяч. Так, 5 тисяч нам прилетіло гарантом. Це все дуже круто і класно. Так, приступимо до Бізонті. Тут 10 тисяч голди може випасти. Хотілося б 3 або 5 тисяч, звичайно. Ну, або танчик. Танчик теж. Так, 4 нагороди, це 500 голди. Ну, миленько, миленько, скоро доб'ємо по гарантам, вже його зберемо. Добре, так. Далі у нас що? Астрон Рекс. Давайте відкриємо, глянемо, що нас порадує в цьому контейнері. Ну, порадувало бустерами. Так, бустери також необхідно, жартую. Та ні, важливі бустери.
Так, тут у нас що? В контейнері з калібанчиком 4 нагороди, 750 голди. Ну, до речі, калібана, бачите, недавно вже був зібрав. І тут 3 нагороди. Так, ну з першого нам випало доволі жирно, далі трішечки сумніше. Ну, проте не будемо засмучувати швидше часу. Контейнери на Су-130, давайте, давайте, що ви нам перенесете? Можливо, Су-130, 750 голди. Ну, тут гарантом вилітає голда, наскільки я розумію, так? Так, тобто 500. Ну, якусь кількість, та й все рівно піднімемо. Так, три контейнери відкрили, рахуйте, 2000 голди на базі є. Маємо 141 тисячу, і це ще далеко не все. Це не може не радувати. Так, давайте відкриємо на 9001П. Ну, тут все в порядку має бути з компенсацією, бо вже десь по талісманах теж, напевно, що підходить. Ні, ще далеко, ще далеко до компенса. Супер кінь. Доволі непоганий, комфортний танчик. Дивимося далі. Емілька. Еміль мені доволі часто, до речі, паде чомусь з цих контейнерів. Не зараз. Наступного разу, до речі, він впаде 100% гарантовано. Це не може не радувати. Так, давайте дивимося. Може впаде якась десяточка. Ну, от, власне, що я казав, що дуже рідко падуть десятки з цих контейнерів, але проте нам гріх жалітись, напевно, що вже. Так, 907, будь ласка, впади, ти проданий, дуже, дуже би ти мене... Боже, серйозно. Друзі, це гарантовано зібрав по талісманам 25 штук. Ну, проте все рівно я радий, тому що він в мене був проданий. Я хотів цього танчика. Ні, він в мене вже є. Чекайте, який же ж тоді в мене танк 9 рівня, 10 рівня проданий? А, ваза залишилася і 268. А, ну слухайте, супер, в такому випадку це просто ще додаткова компенсація. Так, виходить вже доволі насичений відеоролик, навіть не знаю, чи є сенс нам відкривати контейнери далі. Можливо, прибережу це для наступних якихось відео, тому що хочу радувати вас контентом якісним українським регулярно, хоча б раз в декілька днів, а в ідеалі кожного дня. Тому наразі прощаюся з вами, бажаю вам перемог в бою, в житті. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавого. З вами був Борода. До зустрічі!